Вітаю, друзі! З вами канал Clash Today, мене звати Боні, і сьогодні, як я і обіцяв, у нас друга серія циклу випусків «Як це було». І сьогодні я вам розкажу про історичні події такого явища, як ТХ снайпера, тому що це було дійсно золотою епохою Клеша, коли ти міг на місяць пропасти в Клеші, щоб на третьому ТХ дійти в чемпіон лігу і потім ще місяць лікувати свої нерви. Тому беріть щось гаряченьке, сідайте зручніше, а ми починаємо. Таке явище, як ТХ снайпера, з'явилось майже з самого початку гри. Тоді майже усі гравці виставляли свої ТХ до краю карти, і все це робилось для того, щоб нападаючи на вашу базу не забирав ваші ресурси, а просто збивав ваше ТХ, заробляв кубки і йшов далі. Також хочу ще раз нагадати, що в той час ще в ранніх версіях гри, коли твій ТХ збивали, тобі давали повноцінний щит, і ти і далі міг спокійно фармити, і твій щит працював повноцінно, без забирання чотирьох годин з кожної атаки. Таких гравців в свій час було дуже багато, тому що це було просто, економно по війську і швидко, а головне, не потрібні були якісь супер-мега-пупер скіли атакера. За появу ТХ снайперів треба було дякувати одному гравцю. І вгадайте, який у нього був нік? Правильно, це був ТХ снайпер з ніком ТХ снайпер. Ось такий каламбур. Це був перший гравець у світі, який дійшов до чемпіонської ліги, будучи на третьому ТХ. Також він був першим, хто створив клан і потім родину кланів, саме для таких гравців. Це був дуже відомий задротний клан, а з часом і ціла родина таких кланів. Для того, щоб стати ТХ-снайпером, тобі взагалі, по суті, не було нічого е, потрібно робити, окрім мінімально третього ТХ і луків, хоча б вкачаних до другого левела. І то тільки для того, щоб першого левела луки не довбали цілий день дев'ятий чи десятий ТХ. Для тих, хто був в темі і знав, як бути професійним ТХ-снайпером, був один лайфхак. Це постійне вкидання бабосів, щоб можна було купити собі геми. І за ці ж геми вони брали собі щити і постійно під ними сиділи. І все тому, що вже на високих кубках ти як ТХ-снайпер міг вибивати з ТХ три-чотири кубки, а іноді і по одному кубку. Тоді як з тебе одразу могли вибивати до тридцяти-сорока кубків. І коли так ставалось, <laughs> таких гравців завжди бомбило по повній програмі. Але не все так просто було, тому що були і ті, які увійшли в історію Ютубу як рукожопи вісімдесятого левела. У таких типа супер-пупер проснайперів увесь шлях до чемпіона обривався дуже швидко, тому що після ось таких атак телефони влітали в стінку і мама з папою вже не скоро купували дитині мобільний телефон. І всі ці пуканобомбьожки відбувалися тому, що через деякий час гравці, які виставляли для ТХ снайперів свої а, ТХ на край карти, робили сюрпризи під видом майже усього прихованого дефу, який тільки був в наявності на того чи іншому ТХ. І ось саме тоді епоха школоло снайперів закінчилась дуже швидко.
Особисто я також в свій час був в цій тусовці снайперів, і навіть коли я лежав вдома на лікарняному, мене і моїх нервів вистачило на те, щоб піднятись тільки до третього майстра. Але навіть і у мене інколи з'являлось бажання розбити до чорта свій телефон, видалити гру і більше ніколи не повертатись до цього несправедливого задротного життя клешера. І трохи пізніше, десь через рік чи два після появи ТХ снайперів, клешері вирішили, що харе снайперам халявити, і почали закидувати свої ТХ в центр бази. Або так, щоб ТХ снайпера з луками вже були не в змозі їх дуже просто і халявно вибити. І от саме тоді і почалась ера нових задротів, яких ви всі, мабуть, знаєте чи чули. Нова формація задротів себе вже не називала ТХ снайперами. Скоріш за все, всі їх знали по одному клану, де були такі гравці. А назва цьому клану була Savage Seven, що дослівно в перекладі читалось як «Дика сімка». Після клану і родини кланів ТХ снайперів це, напевно, був найвідоміший клан у світі, як і гравці, які були там. А їх значок клану жовто-зелений, мені здається, знав майже кожен клешер. І коли такі гравці випливали в глобальний чат, там завжди був вибух емоцій, особливо у школярів. Ці хлопці дійсно були зірками і ще тими задротами, але тут вже потрібно було мати дійсно прямі руки, щоб досягти результатів. Тож, яких вони результатів досягли і чим вони були такі круті? Перш за все, ці чуваки підходили розумно до своїх атак і могли вибивати спокійно драконами другого левела дві зірки з фолової дев'ятки, а інколи було таке, що брали дві зірки із фолових десяток. Але таких програвців було небагато, і вони були дійсно круті, тому що так атакувати драконами міг далеко не кожен, що їх в принципі і виділяло поміж усіх. Зазвичай такі гравці в середньому сиділи в третьому титані, краще були в першому титані. Але знов ж таки були мега-задротні дикі сімки, які могли доходити вже і до легендарної ліги. І ось це вже був дійсно світовий рекорд, тому що я особисто не уявляю, скільки нервів, сил, грошей і телефонів було витрачено для такого бомбічного результату. І саме цікаво те, що клан та родина кланів Savage Seven протримались набагато довше в інфопросторі Клеша, ніж ті самі ТХ снайпера. І зараз вже мало хто з нових гравців, на жаль, чув про них чи знає їх, окрім, звісно ж, олдів. Але вони все одно продовжують свою справу, докачали клан до двадцять четвертого левелу і так само сидять в Титані. І навіть на цей час залишився ще один гравець, який до сих пір сидить на дикій сімці а, в легендарній лізі. Так чи інакше, це вже, на жаль, все історія. Можливо, якщо б Глобал зараз існував, то таких гравців і кланів знало ще більше людей. Немає, на жаль, глобалу, немає повноцінної взаємодії між гравцями усього клеша. А я особисто до сих пір хочу вірити і вірю, що прийде той день, коли розраби відкриють свої очі і зрозуміють, що вони накоїли, та повернуть глобал. І ось тоді я знаю напевно, що гра знову стане живою, в якій буде цікаво грати, як це ще було тоді, в той час. На цій меланхолічній ноті з присмаком надії я би хотів і закінчити цю цікаву історію про цілі епохи цікавого життя в Клеші. Якщо ви також перейнялися відчуттям ностальжії і вам цей відос сподобався, поставте, будь ласка, вподобайку, підпишіться на канал і прокоментуйте, щоб ще більше людей побачило цей контент українською. Також хотів би додати, що я справді намагаюся робити цікаві і максимально інформативні відоси саме для вас. Тому я не наполягаю, але якщо у вас є бажання підтримати цей канал, то ви завжди зможете в описі під відео знайти мою карту і сказати дякую саме таким чином. Також не забувайте донатити на З С У нашим титанічним хлопцям та дівчатам, і ми обов'язково з вами переможемо. Тож слава Україні і смерть ворогам! З вами, як завжди, був Боні, усім світлого вечора, всім па-па!